Працюючим пенсіонерам тепер доведеться непросто. Верховна Рада прийняла зміни до пенсійного законодавства, згідно з якими пенсії працюючим будуть виплачуватися у розмірі 85%. Особам у період роботи на посадах, які дають право на призначення спеціальних пенсій, зокрема державним службовцям, пенсії не виплачуватимуться.
Але це стосується тільки тих пенсіонерів, розмір пенсії яких являється більший, ніж 150% прожиткового мінімуму, що становить 1423 гривні 50 копійок. Тобто, якщо пенсіонер отримує 1500 гривень пенсії і він буде продовжувати працювати, то йому буде виплачуватися 85%, але не менше, ніж 150% прожиткового. Тобто це буде становити 1423 гривні 50 копійок.
Одначе нововведення торкнеться не всіх. Пенсії військовим, інвалідам першої, третьої групи, учасникам АТО, членам загиблих учасників бойових дій скорочуватися не будуть. Серед змін у законодавстві слід зазначити і підвищення на 5 років пільгового пенсійного віку для жінок. У пенсійному фонді розповідають, звернень від пенсіонерів вже було багато.
На сьогоднішній день у нас є маса звернень пенсіонерів, а саме працюючих. Вони спочатку проходять, запитують, який в них буде розмір пенсії, коли вони будуть продовжувати працювати, потім собі прораховують, чи їм це доцільно, чи недоцільно. І на сьогоднішній день значна частина пенсіонерів подають документи про те, що вони звільнилися.
Анатолію Павловичу 69 років. Він працює в одному із вишів Житомира. Каже, жалкує не стільки за скороченням власної пенсії, як за тим, що через пенсійну реформу багато викладачів полишають свої посади прямо посеред навчального року.
Мені це як-то не дуже страшно, бо в мене пенсія 3 тисячі гривень, а в пересчоті на робочу це 2570. Не так, але є люди, у яких по 6, по 5 тисяч, вони уходять. Уходять краще. Припустимо, деякі вже в нас пішли, чоловік 5-6 факультету, але ще не знаємо, скільки піде далі.
Налякані перспективою втратити відносно високу наукову пенсію, люди звільняються. Анатолій Павлович каже, взагалі ідея зрівняти доходи непогана, проте навіть радикальні дії мають бути виваженими.
З одної точки зору, приборкання цих пенсій – це нормально. Бо одного 10 тисяч, другого тисяча. Але це все треба робити, якщо робиться по-людськи, не серед навчального процесу, де люди, викладачі уходять і не знають, як знайти взамін.
Викладач каже, з розумінням ставиться до складних умов, в яких доводиться працювати законодавцям, та сподівається, що з часом ситуація зміниться на краще. Анастасія Туловська, Світлана Дворак, Євген Ясаулов, телеканал СК1.